Будемо розбирати інформацію, яка з'явилася станом на сьогоднішній ранок і вчорашній вечір. Буде нам допомагати в цьому Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, доброго ранку, слава Україні. Звісно, дякую, що ви знайшли час та можливість.
Доброго ранку, вітаю.
Так, пане Олексію, стосовно цих переговорів, які відбувалися в Абу-Дабі в тристоронньому форматі, багато інсайдів не було звідти, але знаємо, що американська сторона називала їх історичними і що є якісь прогреси і так далі, і так далі. Про які прогреси і про яку історичність ми поки не розуміємо, але знаємо, що призначили наступний раунд переговорів. Після цього було в пресу з американської сторони злита інформація про те, що начебто можуть зустрітися український президент і російський диктатор. Після того міністр закордонних справ України також говорив, що може бути такий варіант. І вчора ми бачили, що помічник російського диктатора Ушаков теж сказав, що якщо Зеленський дійсно готовий до зустрічі з Путіним, з вбивцею цим, то, будь ласка, ми запрошуємо його до Москви. При цьому ми гарантовано забезпечимо йому безпеку і необхідні умови для роботи. Ну, те, що це цинізм, це навіть мови немає. Але що значить, якщо Зеленський готовий? А що, російський диктатор готовий зустрічатися з кимось, окрім, я не знаю, Дональда Трампа?
Ну, взагалі всі ці заяви, які ми чуємо останнім часом з приводу зустрічі, з приводу всього того, це все ж таки димова завіса, яка, ну, скажімо так, не показує того, що ми, в принципі, можливо, навіть не знаємо. Так, після вчорашнього заяви виступу Рубіо взагалі складається враження, що дійсно, що праві ті е, е, засоби масової інформації, які писали про те, що взагалі залишилося одне питання – це територія. І це питання, яке абсолютно розділяє переговорні позиції, скажімо так. А Америка не може вимагати від нас офіційно і взагалі вставляти це в будь-який договір, бо сам, сам Трамп підписав у дев'ятнадцятому році е, за, е, закон, за яким не, ніколи не Америка не визнає окуповані території е, Росії, Росією окуповані території України. Ми це не можемо, бо у нас взагалі в Конституції немає такого поняття вивід військ з, з власної території, так? Ну, а для росіян це той міні, тобто той, те питання, яке, ну, вони Ну, на даний момент, на даний, не кажу, не кажу, що вони поступляться, не поступляться, тобто так, бо ми бачимо, що позиції вони свої міняють. Ну, принаймні, знову ж таки, це все поки що не відповідає навіть риториці російській, так, бо за Росію росіяни не, про це не кажуть напряму, і іноді з путінських слів останнім часом можна, і не тільки з путінських, з Лаврова і там інше, що ті позиції, на яких Росія стояла в влітку двадцять четвертого року, вони постійно про це нагадують, так, вони залишаються незмінними. А там стояло про включення в Росію, ну, тобто віддача Росії всієї території тих областей, які внесені нею в Конституцію Росії. Так, це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області. Тому Росія, в, тобто Путін не хоче сваритися з Трампом, не хоче, він затягує процес, то так само і ми не хочемо сваритися з Трампом, ми, ми, ми до певної міри залежимо від нього більше, ніж Росія.
Угу. Угу. Наступне моє питання, ви якраз почали на нього відповідати, про а, значить, заяви держсекретаря пана Рубіо. Для завершення війни між Р Ф та Україною залишається вирішити одне питання – це територіальне. А з іншими вже повирішували, ЗАЕС вже вирішили питання, всі інші вже все вирішено чи як?
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, в своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Я так розумію, що всюди в цих питаннях, якщо судити за, за, за словами Рубіо, є певні компроміси, як з нашої, так і з російської сторони. Знову ж таки, це все, розумієте, коли дві сторони, знаючи, що все одно вони не домовляться в одному питанні, які, ну, ми знаємо, українська делегація знає, що не зможе віддати, вийти з території Донецької області, на це погодитись, так? А Росія знає, що, знає, що і Україна на це не погодиться, і вони не погодяться, якщо Донецька область буде, е, залишки Донецької області будуть не передані Росії. І знаючи це, але треба робити вигляд, що вони домовляються, то можна домовитись про все інше. Ну, все одно не буває от постійні ці розговори про останню милю, про один відсоток, про десять відсотків, там що залишилося. Це не має жодного, це риторика для заголовків газет, для Ютуба, для глядачів, слухачів, які просто, ну так би мовити, вони, ну, ті, миру всі хочуть, так, ось, о, дев'яносто відсотків, там, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде мир. Але проблема в тому, що достатньо одного відсотка в будь-якій справі, щоб нічого не відбулося. І це, цього відсотка він, він залишається і нікуди не подінеться, принаймні найближчим часом, так? І сторони можуть зображувати, що вони погоджуються на всі інші питання. Все одно вони знають, що з цього що нічого не вийде. Ну, це моя інтерпретація, мій висновок того, що відбувається. Можливо, все по-іншому, можливо, все те, що розповідає Трамп рік і вже більше року, що ось завтра буде мир, і що ось-ось всі про все домовляться, заживемо, так би мовити, чудово і, і, і тому подібне. Ось я тільки що щойно прочитав, що, мовляв, нібито домовились про енергетичне перемир'я. Нібито.
Угу.
От зараз. Ну, ми можемо це спостерігати, чи буквально день-два, і ми все зрозуміємо. Є там перемир'я, нема перемир'я цього.
Угу. Особливо на фоні того, що нам повідомляють, що знову готуються обстріли, і про це говорить і президент України.
Ну, готуються обстріли, і е, обстріли відбудуться, це різні речі все ж таки, так?
Ну, очевидно, так, але все рівно в нас не було такого останнім часом, щоб довго не було обстрілів. А особливо останнім часом це стосується енергетики, тому ви праві, ми за кілька днів точно все з'ясуємо, домовилися чи не домовилися про це енергетичне перемир'я. Ще одна тема дуже цікава. <clears throat> Ви у своїх соціальних мережах робили багато фотожаб, ну як багато, кілька фотожаб на цю тему, які, звісно, є е, такими смішними, потішними, але з іншого боку, подекуди хочеться плакати над цією ситуацією. В Білому домі повісили фото Трампа і Путіна на зустрічі з Аляски. Повісили його, е, значить, на стіні. І рівень близькості, для глядачів, хто не розуміє, рівень близькості цієї фотографії настільки, що під низом, під цією фотографією висить інша світлина в Білому домі, там само на стіні, Дональда Трампа зі своєю онукою. А зверху Дональд Трамп з російським диктатором, вбивцею, який вбив е- сотні дітей в Україні, тисячі дітей в Україні і тисячі просто людей. І отак от висять фотографії. Ви робили на це фотожаби. Окрім того, е- кілька днів тому Стів Віткофф назвав перекладача Путіна легендою, а його голос найкращий на всій землі. І отак от дивишся на цей потік новин і не розумієш, чи то в них якісь проблеми з самооцінкою, хоча, ну куди там в Трампа проблеми з самооцінкою, чи то в них якісь травми, через які вони тяжіють до цієї гнилої Росії, чи це якісь нав'язливі ідеї тяжіння до диктаторів, щоб щось, я не знаю, не те, що схоже збудувати, але просто щоб розуміти, як це відбувається, процеси і так далі. Як ви для себе це пояснюєте?
Ну, розумієте, коли я малюю меми чи там вже фотожарти, це все ж таки на специфічний жанр, в якому не можна висловити. Я не, не завжди висловлюю свою точку зору. Мається на увазі, ну, тобто тролінг там, він може рівномірний бути. Якщо ви думаєте, що я, дуже багато людей думають, що я тролю Трампа. Я в основному тролю людей, які живуть з Трампом зранку починаючи і ввечері закінчуючи. Трамп сімдесятидев'ятирічна людина, яка досягла вершин всього, що тільки можна, називати його ідіотом чи ненормальним. Ну, це нас люблять, так би мовити, в залежності. От завтра він дасть томагавки, всі ті, що кричали, що він руда мавпа, що він там божевільний і тому подібне, будуть цілувати, так би мовити, йому ноги і казати, що це найвеличніше. Ну, це тому я... Це жарти не над Трампом, в буквальному розумінні цього слова. Людина досягла всього, що тільки можна, можна до нього по-різному відноситись. Я не вважаю, що Трамп є, що причина того, що ми бачимо зараз в світі, є Трамп. От і все. Я, для мене це Трамп – це ознака хвороби західного суспільства. Якось сподіваюся, що ця ознака дозволить виздоровіти в якомусь, в якійсь історичній перспективі. Не завтра, не післязавтра, звичайно. І е, те, що він вішає портрети, ну, розумієте, це теж можна як стьоп в певній мірі е, е, дивитися, так? Він вішає ж не своєю дружиною поруч, не вішає, там, наприклад, з фотографією з, з якимось видатним політичним діячем, за своєю онукою, над своєю онукою, так? Де таким чином, можливо, вказуючи, що Путін е, це теж, так би мовити, не ну, людина, яку треба опікувати. Тобто це сигнали можуть бути будь-які, зчитувати, так? Е, я ще раз кажу, це нормально в бізнесі, нормально в, в за його логікою. Що йому вартує повісити е, фотографію Путіна на стіні, і щоб це сказали всі медіа світу. Нічого, в принципі, рамка, і, ну, це десять доларів, так? Що він може за це отримати? Отримати те, що Путін, який дуже любить всіляку такі от знаки, так би мовити, поступиться ще в якомусь питанні. Що Путін зробив з Венесуелою? Нічого. Що Путін може зробити, якщо завтра е- Трамп вдарить по Ірану? Нічого. І більш того, вони навіть не планують нічого робити, так?
А, чи погані стосунки у Путіна, у Трампа з Путіним? Ні, не погані, добрі, вони один одному знаки постійно вказують. Чи е, цікавить Трампа, як і будь-якого президента, до нього Росія більше, ніж Україна? Так, цікавить, і це факт. Неприємний, абсолютно неприємний, але це факт. А, чи цікавлять Трампа проблеми Європи більше, ніж проблеми Америки і безпеки? Ні, звичайно. Його взагалі Європа не цікавить. І так само, як Україна. Як Україна його цікавить з точки зору того, щоб нарешті почалась та гра, в яку він хоче грати. А ця гра заключається в тому, в ізоляції Китаю і перетягування Росії на свою сторону. Йому заважає війна дуже сильно, тому він хоче її закінчити. І якщо вона закінчиться не дуже добре для України, це, звичайно, не дуже добре, але це не катастрофа для нього.
Ну, поки що.
Ось і все. Тому я, тому коли я чую постійно ці, ну, дуже багато претензій до Трампа, ну, просто, ну, давайте треба розуміти, в яких умовах ми знаходимось, і шукати е, варіанти не те констатації, що все погано, а варіанти, ну, я кажу зараз про владу, звичайно, так, а, а варіанти виходу з цієї ситуації. Ну, вони в постійному пошуці знаходяться, ми бачимо це. Е, Трамп на днях показав, що не такий вже він і упоратий, скажімо так, таким словом. Коли він розуміє, що перегнув палку, <clears throat> навіть дуже таких важливих для нього питань, як імміграція, так, після вбивства другої людини, він здав назад.
Ну, ви заявляли про Китай і, і про це все, що він хоче відсунути на другий план Китай. Ну, поки що це вдається з точністю до навпаки, враховуючи те, що Європейський Союз підписав торгівельну угоду з Індією, враховуючи те, що Канада з Індією.
З Індією, не з Китаєм вже ж.
Ну, Китай, Китай, про Китай теж говорять, що е, Китай тільки чекає і простягує руку і каже, ну так що ж ви будете самі Європу, не сумуйте, от зараз з вами і заживемо. І тому е, це виходить з точністю до навпаки.
Ситуація, яка, розумієте, Америка самодостатня країна, і це головне, так би мовити, що відрізняє Америку від Китаю. Самодостатня в багатьох питаннях, крім от є сфера питань, від яких хоче Америка позбави позбутися впливу Китаю, бо Китай став просто монополістом в деяких напрямках економічної діяльності. І для того, щоб позбутися цієї, цієї монополії, то, ну, мається на увазі в ці рідкоземельні метали і тому подібне, а дев'яносто відсотків ринку, якого контролює е, Трамп, а майбутня економіка буде побудована саме на цьому, так? На чіпах, на штучному інтелекті, і для цього всього потрібно оце от, як мі-, крім технологій, мізків і всього іншого, і енергії дешевої, так? Це дуже важливо. Багато хто це цього не розуміє. Щоб всі ці технології працювали, потрібно дуже багато дешевої енергії. Потрібно із чогось їх робити. І, і Китай це контролює, і тому потрібна Гренландія, тому потрібна Росія для Америки. Щодо того, е, Китай побудований, вся його велич побудована на глобалізмі, на глобальній економіці. І Китаю не добре від того, що відбувається в світі. Абсолютно не добре. Так, це погано для всіх, але для Китаю в тому числі і, і дуже погано. Тобто всі ті коливання, вся та нестабільність, все те, що ми читаємо постійно про курси долара, про е, ціну золота і про все інше, це все працює на дестабілізацію глобального ринку, головним бенефіціарієм якого є саме Китай в сучасному світі. Якщо не буде глобального, так мовити, цього глобального ринку, тобто Трамп воює зараз не, не з ООН, як багатьом би здається, так, створюючи цей, як його, клуб миру, чи як він там називається, забув вже. А, він працює проти Світової організації торгівлі. Він хоче, щоб кожна країна заключала вигідні виключно, ну тут, як ми бачили з Венесуелою, так? Оце ідеальне формулювання для Америки. Давайте торгувати, але давайте так, все те, що від нас хочете, від безпеки до всього, і щоб ми вас там не сильно турбували, ви купуєте просто американські товари, але не купуєте китайські. І так з кожною країною. Не конкурувати, як пропонує Китай. Причому конкурувати, знову ж таки, з, з китайської точки зору, ну, мається на увазі, з, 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 з такої, з, зі сторони справедливості теж неправильно, так? Тобто ми, як китайці робимо, ми величезні державні дотації вкладаємо, у нас дешевше, звичайно, робоча сила, ніж у, в західних країнах, і ми, і давайте з нами конкуруйте. Звичайно, що по ціні китайські виходять дешевше, набагато іноді дешевше, так? Ще плюс неконвертована валюта юань, яку не можна розуміти, які там курси, і держава робить як завгодно цей курс. І давайте вільно конкурувати. Америка програє цю гру вже років двадцять, і, і ну, весь Захід програє. І Америка ставить теж несправедливе, так мовити. А давайте не конкурувати. А давайте ми, от ви, ви ж вважаєте, що американські товари непогані. Добре, купуйте, але більше не купуйте інших товарів.
Почули вас і дякуємо, пане Олексію, за те, що ви знайшли час і давали порцію своєї аналітики нам в ефірі. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому.